Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Хороше вовченя написав А. H. Бенджамін. Намалювала Сара Аспіналл. Розділ перший. Було чи не було, колись десь у дрімучому темному лісі у печері жили вовки. Одного вовка звали Великий Вовк, іншого – Мале вовченя. Мале вовченя обожнювало слухати казочки, тож Великий Вовк завжди розповідав щось перед сном. Більшість цих історій, звісно, була про вовків. Тату, а чи всі вовки погані? Запитало однієї ночі мале вовченя. Ну, звісно, ні, відповів Великий Вовк. Але ж у книжках погані, сказало мале вовченя. Та це просто байки, запевнив його Великий Вовк. Ти не повинен вірити усьому, що пишеться у книжках, а тепер лягай спати, уже пізно. І Великий Вовк поцьомав вовченя на добраніч. Мале вовченя довго не могло заснути. Крутилося, вертілося, але не вдавалось. А коли нарешті воно заснуло, то побачило дивовижні сни. Це було багатько різних історій, і вовченя було героєм у кожній із них. Сьогодні я збираюся бути хорошим, заявило мале вовченя наступного ранку за сніданком. Дуже добре, посміхнувся Великий Вовк. Ну, а тепер біжи собі гратися. Мале вовченя почеберяло собі з печери прямісінько у дрімучий ліс. Я усім покажу, що вовки можуть бути хорошими, сказало воно саме до себе. І тоді, може, хтось напише казочку і про мене. Вовченяті страшенно сподобалася ця ідея. Розділ другий. Скоро маленьке вовченя вийшло з лісу на галявину, і там воно побачило стару пані, яка збирала гриби. Вона мала сиве волосся і окуляри. Це, напевно, бабуся, подумало мале вовченя. Воно вже бачило малюнки з бабусями у своїх збірках казок. А потім мале вовченятко побачило іще дещо. Це була змія, яка ховалася у траві за спиною у старої пані. І та її зовсім не бачила.
Я мушу щось зробити, подумало мале вовченя. Бабуся в небезпеці. Двома швидкими стрибками воно кинулося на змію, схопило її у щелепи і люто затрусило. Стара пані здивовано підскочила. Ах ти ж, поганий вовчисько, скрикнула вона. Ану, облиш мою палицю, облиш. От такої. Мале вовченя впустило змію і перелякано дременуло геть, так швидко, як тільки могло. Воно не спинялося, аж доки не добігло до краю лісу. Ну, я ж намагався бути хорошим, зітхнуло вовченя. Так нечесно. Тепер я ніколи не стану героєм. Розділ третій. Вовченя пішло собі далі і скоро вийшло на поле. Там воно побачило білих м'якесеньких створіннячок. Біля них на камені сидів високий худий чоловік і наминав канапку. Та це ж вівці, подумало вовченя, а це пастух. Він бачив уже малюнки із вівцями та пастухами у своїх збірках казок. І якраз тоді одна із овечок відбилася від отари. Яка неслухняна вівця, подумало мале вовченя. Треба її загнати назад. І воно майнуло, як блискавка. Шух! І ось уже за якусь мить вовченя ганяється за вівцею по всьому полю. Вівця дуже перелякалася, але перелякалася і вся отара. Бе, бе, забекали вони, тікаючи туди і сюди. Мале вовченя розгубилося. Воно не знало, за якою вівцею йому гнатися. Спочатку воно бігло за однією. Тин-дин-дин-дин-дин-дин-дин. Потім воно гналося за іншою. Тин-дин-дин-дин-дин-дин-дин. Пастух схопився на ноги, і тепер уже він гнався за малим вовченятком із своєю довгою погнутою патерицею. Ти, поганий вовчисько, заверещав пастух. Ану, облиш моїх овець. Мале вовченя припинило гасати за вівцями по полю і побігло геть, куди очі дивляться. І бігло, аж доки не добігло до ферми. Я ж намагався бути хорошим, зітхнуло вовченя. Двічі, але з цього нічого не вийшло. Я ніколи не буду героєм.
Розділ четвертий. І якраз тоді мале вовченя помітило трьох рожевих звіряток із закрученими хвостиками. Вони були зачинені у брудному дерев'яному загоні. Це ж поросятки, подумало вовченя. Воно вже бачило на малюнках поросяток у своїх збірках казок. Мале вовченя зацікавилося, чому це поросята живуть у такому жахливому місці, адже поруч стояла гарна хатинка із червоними дверима і пофарбованими на синє вікнами. Мале вовченя було впевнене, що поросята воліли жити б саме там. Може, вони просто його не бачили, цього будиночка, подумало воно. Я їм покажу. Мале вовченя застрибнуло усередину загону. Поросята з переляку аж запищали. Вони зламали огорожу і помчали по стежині. Мале вовченятко бігло за ними, направляючи поросяток просто до гарненької хатинки. Із вікна вистромила голову дівчинка із ластовинням на обличчі. Вона виглядала дуже сердитою. Ти, поганий вовчисько! Закричала вона. Ану, облиш моїх свиней, облиш їх. Мале вовченятко розвернулося і дременуло геть. Воно не зупинялося, аж доки знову не повернулося до лісу. Я ж намагався бути хорошим, зітхнуло вовченя. Тричі, але в мене нічого не виходить. Тепер я ніколи не буду героєм. Розділ п'ятий. Мале вовченятко засмутилося. Все, з нього досить. Воно повернулося і почеберяло додому. Скоро мале вовченятко побачило великого міцного дядечка, який рубав дерево сокирою. Ой, це дроворуб, подумало мале вовченя. Воно вже бачило малюнки з дроворубами у своїх збірках казок. Вони не дуже люблять нас, вовків, подумало мале вовченя. Краще я буду триматися подалі від нього. І вовченя якраз збиралося втекти, коли дещо трапилось. Дерево, яке рубав дроворуб, якраз зненацька почало падати. У дроворуба не було часу втекти з дороги, і дерево впало прямісінько на нього. О, ні! Охнуло мале вовченя. На щастя, дроворуб не постраждав, але його добряче привалило деревом. Рятуйте! Рятуйте! Закричав дроворуб. Вовченя повільно наблизилось. Воно хотіло допомогти, але як? І якраз тоді дроворуб його побачив. Вовк! Закричав він. Оцього мені ще бракувало. Ану геть, облиш мене.
Вовченя дружно лизнуло дроворубове обличчя, ну просто щоб пояснити, я не збираюся тебе кривдити. О, всміхнувся дроворуб, то ти хороше вовченя, ти мені допоможеш? І він передав вовченяті свою шапку. Ось, тримай, віднеси це у село. Коли вони побачать, то зрозуміють, що зі мною трапилась якась біда. Будь ласка, друже, будь ласка, поспіши. Мале вовченя вхопило шапку у пащеку і побігло у село так швидко, як тільки могло. Ось, ось вона моя нагода стати героєм, думало воно із захватом. Розділ шостий. Скоро вовченя добігло до села. Люди, побачивши його, почали верещати: «Вовк! Вовк!» Це поганий вовчисько, закаркала стара пані. Він намагався вкрасти мою паличку. Він ганявся за моїми вівцями, закричав високий худий пастух. Він мені свиней перелякав, закричала дівчина із ластовинням на обличчі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ні, забідкався хлопчик. У нього в зубах татова шапка, та він, напевно, його зжер. Ходімте, закричали вони усі гуртом. Ходімте, впіймаємо цього поганого вовчиська. Мале вовченя розвернулося, і усе село побігло за ним. Прямісінько туди, де в халепу втрапив дроворуб. Селяни швидко прибрали дерево, і дроворуб вдячно звівся на ноги. «Тату!» – закричав хлопчик, кидаючись в обійми. «Тату, з тобою усе гаразд. А ми думали, тебе зжер цей поганий вовчисько». А він зовсім і не поганий вовчисько, відповів дроворуб. Він хороше вовченя. І тоді дроворуб розповів усім, що насправді трапилось. І усі були дуже здивовані. А мале вовченя стояло поруч і страшенно собою пишалося. Нарешті воно було героєм. «Дякую тобі», – сказав маленький хлопчик. «Ти врятував мого тата». І усі схвально загукали: «Ура! Хай живе мале вовченя!» А знаєш що? Я напишу про тебе історію, пообіцяв дроворуб, і я назву її «Хороше вовченя». Мале вовченятко всміхнулося, наче хотіло сказати «Мені подобається, як це звучить», і радісно пострибало додому. Кінець.